12 травня Радехівська районна організація правого сектора урочисто справила новосілля. Тепер її офіс впорядкований і освячений, має постійне місце прописки на вулиці Мазепи, 1А у Радехові.
Ще кілька років тому кімната, яку міськрада недавно виділила під офіс правому сектору, виглядала в стилі сумнозвісних радянських часів. Перш ніж освятити свій офіс, правосекторівці вирішили позбутись комуністичної скверни. Комуністичні книжки, брошурки і плакати, а також агітаційні передвиборчі матеріали партії регіонів були справедливо і безжально спалені біля міського сміттєблока недалечко від самого офісу. Промовистим став і вхід до нового офісу. Хлопці перед порогом демонстративно витерли ноги об витирачку із символікою партії регіонів, виявляючи тим самим презирство до її злодіянь. Натомість весь теперішній вигляд офісної кімнати свідчив про те, що саме тут командний пункт українських патріотів, членів правого сектора. Щоб остаточно позбутись в приміщенні комуністичного духу минувшини, вирішили кімнату освятити за християнським звичаєм. На духовну церемонію зібралися активісти районної організації «Правий сектор» із своїм очільником Віктором Прокулевичем, обласними керівниками організації та міським головою Радехова Ніною Загиней. Обряд освячення провів радехівський священик отець Володимир Царик.
У всіх наших починаннях всі ми залежимо від Господа Бога. І сьогодні, починаючи вже ваша праця, ваше служіння народу вже давно розпочалося на теренах нашого міста, району, але сьогодні якраз ми освячуємо це ваше приміщення, в якому ви будете далі працювати. Тобто центр, в якому будуть координуватися всі дії в районі. Тому то і дуже є добре, що цю свою справу ви починаєте із молитви, із посвячення цього приміщення. Охорони, молимось Тобі, Владико, це приміщення і слуг Твоїх Віктора і всіх членів організації правого сектору, що тут будуть в ньому працювати, трудитися. Охорони їх від вибуху вогню, від бурі, від пошесті, від помору, від недуг і всіх бід та ворожих напастей, що він не став домом пристрасних людей, але щоб тут прославлялось Твоє пресвяте ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Наші, владико, прости беззаконня наші, святий посвяти і немочі наші, імене Твого ради.
Святий посвяти і зціли немочі наша імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Отцю і Сину і Святому Духові, і насліддя
Літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение сотвори, Господи, многая літа.
Спаси, Боже, людей твоїх і благослови Спаси, Боже, людей твоїх, я літа. Благословляється, освячується приміщення це окропленням цієї священної води благодаттю Всесвятого Духа во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Щоб вам тут добре працювалося, керувалося, щоб добре рішення вам приймалося во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Щоб ваша політична партія поповнювалася новими членами, щоб вони згуртовувалися і що таких центрів по районі було багато. Благослови і освяти ікону цю, і дай їй благодать і силу відганяти бісівські наступи та оздоровляти всілякі недуги.
З похвальними та напутніми словами до присутніх членів правого сектора Радехівщини звернулись керівник обласного проводу громадської організації «Правий сектор Захід» Олена Живко та міський голова Радехова Ніна Загиней.
Наша справа є дуже важка і дуже відповідальна. Пан Віктор вас знає добре, знає, що ви роботу побудуєте добре, побудували вже, зарекомендували себе, тому сили вам і наснаги.
Наскільки я знаю тих декілька чоловік, вони надзвичайно активні, вони є авторитетні люди, вони володіють словом, вони вміють організувати навколо себе людей, вони є люди духовні. Знаю всі їхні родини, про них теж саме, бо таких хлопців могла виховати тільки гарна християнська родина.
На завершення церемонії Віктор Прокулевич розповів гостям про непростий шлях організації до нового офісу, вдячним словом згадавши усіх, у кого знайшов підтримку та порозуміння.
До того часу у нас все було на колесах. Зустрічі, де домовимося, там зустрічаємося. Але звертались в кілька організацій, інстанцій в Радехові офісу. Ми, такі місця, що нам фактично невигідно було, такі десь на відшибі місця пропонували, але звернулися на ось, так говориться, до міського голови. І Ніна Миколаївна сприйняла то за належне. Дякуємо їй. Завдяки рішенню Ніни Миколаївни ми отримали кімнату. Разом спільно з активістами долучилися до роботи, невеличку роботу організували, привели кабінет в порядок. Дякуючи підтримці обласного осередку правого сектора, і, зокрема Олені і Юрію, вирішили питання з ремонтом і на кінець маємо свій офіс. Ну і запевнимо вас, що прикладемо всіх зусиль, щоб наш Радехівський осередок розвивався.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.